Вітаємо. Доброго дня.
Тому робить запис в книгу почесних гостей катеру.
Вітаю вас, шановні друзі. І хочу сказати, що дійсно ми сьогодні зробили дуже важливий крок щодо відновлення потенціалу військово-морських сил нашої країни. Протягом цього тижня ВМС отримає два катера бойових артилерійських броньованих катера. Перший з них ми сьогодні з вами спустили на воду. Хочу сказати, що ці катери поєднують в собі дуже важливі якості. З одного боку, маневреність, швидкість, з іншого боку, надійна броня і достатньо потужне озброєння. Він озброєний, ви знаєте, і скорострільною пушкою, і гранатометом, і пусковими установками управляємих ракет. Окрім того, екіпаж буде мати дві переносних зенітних ракетних комплекси класу «Ігла». І взагалі катери класу «Гюрза-М», я вважаю, дуже важливі на етапі сьогоднішньому, коли нам треба зміцнити берегову оборону і в першу чергу в десантно-небезпечних напрямках. Що ще важливо в цьому катері і що цінують наші моряки? Цей катер зможе надійно захищати кордон і знаходити небезпечні цілі, десантні цілі, надводні цілі.
За 30 кілометрів він надійно дає координати небезпечної цілі, яка загрожує нашій береговій безпеці. Окрім того, він має і підводні радари, які можуть знаходити за кілометр бойового плавця, тобто аквалангіста. Я переконаний, що дійсно це перший, але важливий крок, який забезпечить відновлення потенціалу воєнно-морського флоту. Ми морська країна, і ми повинні захищати нашу країну і на землі, і у повітрі, і на морі.
Сначала разбить, а потом.